Чергове їду на огляд, і от така погода. Дощисько валить. Як хочеш, так і перевір ту машину в таку погоду.
In zwei Kilometern an der Ausfahrt rechts abfahren in Richtung Aalen, Schwäbisch Gmünd. Jetzt links abbiegen auf Daimlerstraße. In zweihundert Metern wird sich das Ziel auf der linken Seite befinden.
От вона зліва стоянка.
Jetzt befindet sich das Ziel auf der linken Seite.
Ніби тут. Ну що, отак будемо робити сьогодні огляд. Так. Витирати без сенсу навіть стирачку брати, тому що тут не вийде стирачкою. Дощ валить капітальний постійно. Ну от вона Ауді. Вся під дощем, йо-моє. Що ж то за погода? І небо таке, що чекати краще не варто. Так, ну що, будемо дивитися потрохи. Задача знайти всі недоліки і вислати продавцю. І так, капот. Подряпина видно. Раз. Ну от, палець поставлю для розмірів. Далі, оббитості. Раз, два, три, чотири, маленька крапочка. Далі, ну є от оббитості. Кілька штук, ще кілька є. Так, тут на крилі від камінця. Знизу є. Тут видно, красився бампер. Неякісно облізла фарба. Отак. Облізла фарба. Ідемо на ту сторону. Губа була вдарена. Губа була вдарена. Знизу поломано. Тут чоркнуто. Так, права сторона. Ну так не видно нічого. Що ж ти побачиш під дощем? Ніби рівно. Ніби рівно, але це не сто процентів.
По фарбуванню теж нічого не скажеш. Он. Ага, вже бачу. Отут щось було роблене. Як-небудь підкрашене. Оце вони думають, повезло нам. Лоха знайти в дощ. Бачите? Підкрашено. Піддуто. З балончика піддуто. Просто з балончика. Капець, як-небудь. Тепер сторона водія. Тут на крилі нічого не бачу. На дзеркалі вон подерте. Підкрашено як-небудь. Поріг цілий. Бачу, що відрізняється фарба. Двері іншого кольору. Ця двері водія в таку саму фарбу, як і крило заднє, а двері задні ліві іншого кольору. Ага, отут теж тріщина як-небудь зашпакльована і підкрашена. Я бачу, тут особливо нема що дивитися, ну будемо дивитися вже, звичайно. Машина прибита, йо-майо. Дах нічого не видно. Так, ну що, давайте ще на всякий випадок перевіримо товщиноміром. Він у мене показує і в воду. Всім раджу такий товщиномір. Двері водія фарбовані. Тут теж фарбовано. Все фарбовано. Тут взагалі шпакльовки, подивіться скільки. Шпакля наложена. Хо-хо-хо. тисяча шістдесят сім. тисяча сто двадцять. От так виглядають ключики. Не ідеальні далеко. Блін, дощ капотить. Так, заглянемо всередину. Так. От таке сидіння. Бруднувате сидіння, трохи, трохи витерте, де дірок немає, але ущільнювач. Тут забруднено. От такий ремінь. Вон, бачите, про що я завжди кажу. Оця машина трошки побачила. Волохатий ремінь. От так, блищить кермо у нас.
Рукоятка передач. Судячи з всіх цих деталей, кнопочки, рукоятка передач, кермо, ну, непогане кермо, але поблискує. Така вона грязнувата, грязнувата машина і змішаний пробіг має. Оці всі деталі, ремінь безпеки волохатий, все воно відповідно технічним вузлам і агрегатам всім. Завжди воно так само зношено і технічно. Така машина, не дуже.
Підтікання мастила з двигуна, робота коробки і ще багато чого.
Ну що, перевірив все і думаю, що не потрібна вона. Просканував також компом. Тут е, сажовий фільтр конкретно забитий. Е, не все на відео, <laughs> погода не дозволяє. Буду на цьому закінчувати, напевно, відео, телефонувати замовнику огляду, розчарую його. Ну, але врешті для того й огляд, щоб не отримати отакий подарунок. Багато хто висилає кошти, все на лаветі везуть і потім отримує отаке чудо. Mit Kunde per Telefon. Все, тікаю, тікаю я від цієї машини. Цілий день сьогодні йде дощ. Говорив продавцю, підійди, поміряй товщиноміром все, щоб я зря не їхав. Ну, дощ іде туди-сюди. Ну, дощ і справді йшов. Але <laughs> стверджував, нічого не крашено, нічого не роблено, все чиста машина. От яка вона чиста. Отак вірити словам. Я думаю, краще зарахувати попандос на огляд, ніж отримати таку машину, от, привезену на лаветі. Це буде точно гірше. Подарунок такий нікому не потрібен, я думаю. Погоджуєтесь зі мною. Все, буду закінчувати на цьому відео і поїхав додому. До наступних відео.